Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді житомирський фаркоп до автомобілів Megane, Універсал або Grandtour другого і третього покоління. Що уявляє собою даний фаркоп? По центру у нас центральна траверса, кругла толстостенна труба. По центру труби приварені два кронштейни мінімум по 8 мм. Є невеличкі косиночки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах посилений кований <clears throat> палець. Яблучко стандартне 50 мм. На першому болту у нас подрозетник. Є додаткові отвори на кожному кронштейні. Ці отвори необхідні для кріплення страховочного цепа. Отакий палець, два гіба йде. Значить, в торець до труби приварені два кронштейна, таких маленьких фігурних, вони мінімум 8 мм товщиною. До цих кронштейнів одна гайка в нас вже в трубі на 12. Прикручуються два таких складних зварених кронштейна з косинками по 8 мм товщиною. Значить, прикручуються вони сюди по два болта на 12. 12 на 35, шайба, гровер, гайка з цієї сторони. Значить, в торець, це права сторона по ходу машини, приварена така полоска 8 мм. На цій полосці дві гайки на 10 з мелкою різьбою. Таким чином це виглядає, зняті фаски. З іншої сторони у нас такий менший кронштейн, він фігурний, для того, щоб правильно ставав на автомобіль. Так само приварена пластина в торець, і до неї по два болта прикручується цей такий фігурний кронштейн. Значить, тут у нас полоска коротка, одна, під одну гайку на 10. З мілкою різьбою також. Значить, як встановлюється даний фаркоп? Для встановлення фаркопа необхідно зняти бампер, зняти підсилювач бампера і на його місце встановлюємо фаркоп. Значить, правий, лівий кронштейн. Відповідно, як ми зараз дивимося по ходу машини. Значить, спочатку встановлюємо ці кронштейни. Кронштейни стають на штатні шпильки, з яких ми зняли підсилювач бампера. А ця маленька полоска з гайкою заходить в лонжерон від крила. З лівої сторони є пробка. Пробку виймаємо і через цю пробку закручуємося через лонжерон в цю гайку, яка на цьому кронштейні. Ця полоска по 8 мм товщиною завжди.
Як мінімум. Значить, ми отут от крила закрутилися в цю гайку. Болти йдуть 10 на 35 з мелкою різьбою, 1,25 крок. Відповідно, значить 10 на 35. Мінімум, болти мінімум 8,8, але, як правило, 10,9 твердості, по комплектації покажу. Оцей великий отвір тоді співпадає з отвором під буксировочну різьбу. Йде болт на 16. І цим болтом на 16, болт гровер, закручуємося в буксировочну різьбу. Ці кронштейни у нас розкошені такими косинками з восьмерки, приварені з обох боків для посилення конструкції. Значить, ліва сторона у нас стає шпильки, болт на 16 і через лонжерон 10 на 35. Тепер права сторона. Права сторона також стає на шпильки стандартні, да? І тими гаєчками стандартними фіксується. Цей кронштейн заходить в лонжерон. Значить, тепер з багажника машини від запасного колеса, там є видно лонжерон, два отвори штатних через лонжерон. Через ці отвори ми закручуємося по два болта 10 на 35 з мілкою різьбою в ці гайки. Тут знята фаска для того, щоб зручно було туди попадати. Значить, після установки фаркопа ми ставимо бампер на своє місце. Значить, на третьому універсалі бампер підрізати не потрібно. На другому універсалі необхідно зробити два паза по 8 мм. Ось по цим кронштейнам в юбці бампера. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Це наш правий по ходу машини кронштейн. Косинки, проварки. Цей, що заходить в правий лонжерон, полоска ця з восьмерки з гаєчками. Так він кріпиться. Значить, такий палець, такий кронштейн під палець, додаткові отвори для цепа, косинки. Проварка йде з обох сторін кронштейна кожного. Такий у нас гіб крюка. Крюк посилений. Завжди йде. Потовщений в своїй основі. Так виглядає в нас лівий кронштейн по ходу машини.
Косиночки, проварка. Я розібрав фаркоп. Так він, як він йде в комплекті поставці. Значить, зрозуміло, що ніхто в зібраному вигляді його на автомобіль не встановлює. Спочатку встановлюються ці два кронштейни, як я розказав, лівий, правий. Так вони виглядають ближче. Цими місцями ми їх кріпимо до траверси, а ці ми встановлюємо на штатні місця, на фартуху, на шпильки. Ці полоски вставляються в лонжерони. Значить, поки фаркоп розібраний, отут у нас з кожної сторони варена гайка вже в трубу. Значить, що в нас іде в комплекті, крім цих кронштейнів з даним фаркопом? Значить, комплектація. Захисний колпачок на кульку, вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата, гумка, винтики і гаечки на 5 для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Метізи. Оці от метізи нам були необхідні для кріплення наших кронштейнів до траверси. Значить, що це за метізи? 4 болта 12 на 35, мінімум 8,8 твердості з полторашною різьбою, 2 гайки на 12, тому що 2 вже варено в різьбу, 4 шайбочки на 12 і 4 гровера. Крім того, у нас в комплекті йде болт 16 на 35 і з гровером. Цей болт необхідний для кріплення через цей отвір буксировочну різьбу. Для кріплення через лонжерони у нас в комплекті йдуть 3 шайби, посилені на 10 оцинковані, 3 гровера на 10, болти 10 на 35 з мелкою різьбою. Мінімум 8,8 твердості, але, як правило, вони йдуть 10,9 твердості. Значить, такий у нас житомирський фаркоп до автомобілів Renault Megane, Grandtour, Універсал, тобто другого і третього покоління. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, кронштейни потужні, стають не тільки через лонжерони, а ще й кріпляться за шпильки і за буксировочну різьбу. Палець у нас кований, з'ємний на двох болтах, посилений.
Кронштейни мінімум 8, між якими палець міліметрів, розкошені косинками. Бокові кронштейни з восьмерки. Встановлюється фаркоп на штатні місця. Третій грантур без підріза бампера. Рекомендую.